Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати котлетки з крабових паличок. Вони виходять дуже смачні, готуються дуже просто, з простих продуктів. Тож давайте починати. Нам знадобляться крабові палички, майонез, твердий сир, спеції та яйця. А також борошно, панірувальні сухарі та олія для смаження. Всі пропорції я вкажу в описі до відео. В миску розбираю крабові палички на волокна. Ось я беру ось такий сніжний краб, вони дуже добре розбираються. Якщо ви берете звичайні крабові палички, то тоді потрібно натерти їх на терці. А ось ці дуже добре розбираються. Розібравши палички, я буду натирати сир на крупній терці. Ось так. Тепер додаю спеції, яйця, майонез. В мене домашній, рецепт я залишу в описі до відео. Тепер гарненько все перемішаю, щоб все розподілилося. І на сам кінець додаю борошно і розпушувач. І перемішую. І тепер дати нашій основі для котлеток постояти хвилин 5-10, щоб наш часничок сухий набух і віддав свій аромат. Тепер я беру 1 столову ложку нашої суміші і формую котлетки. І викладаю на дощечку. Так роблю з усім іншим тістом. На розігріту сковорідку наливаю олію, а сформовані котлетки обвалюю спершу в борошні, потім у взбитому яйці і потім у панірувальних сухарях. Ось так. Вкладаю на сковорідку. Так роблю з усіма котлетками. Після зарум'янення перевертаю котлетки на іншу сторону, це буквально пару хвилиночок і все, готові. Ну ось, друзі, дуже просто смачні котлетки готові, щоб урізноманітнити свій раціон. Дуже смачні.